Дві дівчинки жили по сусідству з самого дитинства. Катруся була спокійною, лагідною, дружелюбною дівчинкою. А Маруся завжди чіплялася до інших, відбирала чужі іграшки, влаштовувала бійки. Книжки, які читала Катруся, здавалися Марусі нікчемними. Тому вона наполегливо пропонувала свої. Марусі не подобалась і музика Катрусі, тому вона змушувала слухати тільки те, що подобалось їй. Після чергової сварки Катруся зрозуміла, що ніякої дружби бути не може. Тоді вона вирішила, що далі кожна з дівчат піде своїм шляхом. Але Марусі це не сподобалося. Катруся звільнила в своєму серці місце для нових знайомств та нових друзів, котрі підтримували її та поважали. Але Марусю не покидало відчуття власності. На її думку, Катруся повинна була товаришувати або з нею, або взагалі ні з ким. Одного дня Маруся прийшла у двір Катрусі та пересунула її паркан, повідомивши, що двір відтепер належить їй. Катрусі ніхто не повірив. Сусіди хотіли доказів, що це зробила Маруся, та звинувачували Катрусю у тому, що вона власноруч пересунула той паркан. Вісім років по тому Маруся прийшла до Катрусі зі зброєю, щоб остаточно забрати її домівку і зруйнувати все, що вона цінувала і любила. Катруся потрапила у халепу, але друзі прийшли на допомогу. Дівчині було боляче, але вона не здалася, бо була готова до боротьби. Вигнати Марусю з дому виявилося нелегкою справою, але правда була на боці Катрусі. Вона нікого не боялася. Зусиллям волі Катруся виставила незвану гостю зі свого дому. Маруся із соромом втекла. Весь світ відвернувся від Марусі. Бункер у горах став її останнім притулком, в той час як Катруся продовжувала жити в мирі та розквітати з кожним днем. Історія Катрусі довела: перемога буде там, де добро і віра, а не там, де погрози та жорстокість.